Українська казка «Вовк і семеро козенят». Автор Наталя Забіла. До козиної до хати з лісу стежечка веде. В хаті маму ждуть козлята, і коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, в небі місяць блискотить, до воріт коза підходить, у ворота стукотить. Відчиніться, відімкніться, ваша матінка прийшла, ваша матінка із лісу молочка вам принесла. Відчиняють їй козлята. З ними вірний пес Рябко, і заходять всі до хати пити свіже молоко. Якось сірий вовк підслухав, що коза пішла у ліс. До воріт прибіг щодуху, під ворота сунув ніс. Зараз, думає козляток, проковтну одним ковтком. І почав він промовляти ніжним-ніжним голоском. Відчиняйте, козенята, я несу вам молока. Чуєм, чуєм, це не мати, в неї пісня не така. Тут один цапок сміливий нишком глянув через пліт, бачить, вовк страшний, жахливий причаївся біля воріт. Сірий вовк цапка не бачить, витягає гострий ніж і гукає нетерпляче: Відчиняйте но скоріш. А козлята: ми не проти, не злякались хижака. Відімкнули враз ворота та як випустять рябка. Вовк, побачивши собаку, підібгав лякливо хвіст, підстрибнув та з переляку, як бебехнеться під міст. Саме йде тут з лісу мати. Молока малим несе, а назустріч їй козлята та й розказують про все. Почала коза радіти. Ну й Рябко наш молодець, ну й розумні в мене діти. Тут і казочці кінець.